Інформація щодо працівників залізничного відділу поліції міста Львова, які діють в обхід закону, почала надходити до управління внутрішньої безпеки поліції області ще у жовтні 2016 року. Було встановлено, що поліцейські, які несуть службу на центральному залізничному вокзалі, систематично перевищують службові повноваження, а саме застосовують фізичну силу або погрожують застосуванням такої до осіб, які вчинили адміністративні чи дрібні кримінальні правопорушення. За непритягнення до відповідальності за такі з осіб вимагали і отримували неправомірну вигоду, а також привласнювали їхні речі. Ця інформація була повідомлена керівництву Національної поліції України, а матеріали перевірки надіслані до обласної прокуратури, де було розпочато кримінальне провадження. Під час зібрання доказової бази злочинної діяльності цієї групи було встановлено майже два десятки таких епізодів, до яких були причетні 15 співробітників цього відділу з числа співробітників чергової частини та патрульно-постової служби. Лише за один день було задокументовано побиття чоловіка, який перебував на вокзалі на підпитку, а також в цей же день троє співробітників цього відділу у службовому кабінеті чергової частини побили ще одного чоловіка та відібрали у нього 900 гривнів. Працівники Національної поліції України та обласної прокуратури затримали трьох фігурантів групи на гарячому одразу після того, як вони змусили чоловіка віддати їм 220 польських злотих та 230 євро за непритягнення його до адміністративної відповідальності. Під час затримання працівники залізничного відділу намагалися чинити опір, однак співробітники відділу швидкого реагування Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України спрацювали професійно і не дозволили фігурантам вчинити ще більше помилок. Крім хабара, який виявили у службовому кабінеті, було проведено ще 13 санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів, де було виявлено і вилучено чимала сума грошей у вітчизняній та іноземній валюті, майже 4 десятки мобільних телефонів, холодна зброя, вогнепальна зброя, в тому числі і ручний противотанковий гранатомет «Муха». Походження цієї зброї наразі встановлюється. Трьох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошено підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо правової кваліфікації дій інших учасників групи та притягнення їх до кримінальної відповідальності.